Це новий човен, який планують залучати для переправи людей під час повені. Техніку вдалося отримати завдяки співпраці Сосницької селищної ради з благодійним фондом «Зелений кристал» при фінансовій підтримці благодійного фонду «Зелений хрест» зі Швейцарії. Допомагають вперше спустити човна на воду Віталій і Володимир. Вони представники компанії мобільного зв'язку «Водафону». Їх запросив голова громади Андрій Портний, аби дослідити можливість встановлення вежі мобільного зв'язку в Пекарівському старостаті.
Завітали в Сосницьку громаду, подивились можливість налагодження мобільного зв'язку та інтернету від Vodafone Україна в селі, в селі Пекарів.
Поромна переправа почне працювати тільки після спаду повені. До того часу людей переправляють човном. Тим часом новий човен вже спустили на воду і він готовий до роботи.
Все, все, ми можемо.
Через три хвилини ми вже на тому березі.
Човен чотирьох чоловік може сміло перевозити, завдячуючи благодійному фонду «Зелений кристал» за фінансові підтримки Green Cross.
Поки не перевернешся, ти не успокойся, витирай. Поки ти не вивернеш, не заставиш нас замах опустити.
Щиро дякуємо.
Поснімав.
Місцевий підприємець повіз представників «Водафон» у Пекарів. Ми залишаємося милуватися краєвидами Десни, а працівники селищної ради у цей час починають обкатувати новий човновий двигун. Згідно рекомендаціям виробника, потрібно пройти близько десяти кілометрів. Поспостерігавши за тим, як професіонал своєї справи допомагає людям, заступник селищного голови також вирішив долучитися до корисної справи.
Все, дякуємо вам. Ой, дай вам Бог здоров'я.
Рівень води продовжує зростати, тому пан Борис разом зі своєю дружиною сьогодні їздили до Сосниці, аби запастися потрібними речами.
Ми три місяці зими були вдома, а це вирішили проїхати, тому що вода прибуває, треба дещо купити. О, це взяли чоботи, будемо зараз перебуватись, о, тому що там перелило два рази по коліна води. Це ми з дружиною отак. А потім поїдемо.
Дуже велика вдячність благодійному фонду «Зелений хрест», «Зелений кристал». Лодка дуже гарна. На переправі вже майже протестували, перевозили людей. Зарекомендувала себе дуже з гарної сторони. Людям дуже подобається, всі задоволені. Дуже дякуємо.
Ось так, завдяки спільним зусиллям місцевої влади, компанії «Водафон» та підтримці благодійного фонду «Зелений кристал» в майбутньому реалізується проєкт, який сприятиме розвитку і покращенню умов життя громади.